Прошу, Григорій Миколайович Калетник.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, я хочу подякувати, що позитивно відреагували на прохання Олександра Сергійовича щодо включення законопроекту 2335А. Це дійсно законопроект, який вперше всі члени комітету одноголосно за нього проголосували, одноголосно його підписали, і він зареєстрований як такий, з таким авторським колективом. Але в мене є ще прохання, аби включили до порядку денного цієї сесії ще два законопроекти. Це законопроект, який зареєстрований ще в минулому році стосовно врегулювання питань у вищій освіті, 1187 про вищу освіту, а також ще один законопроект про внесення змін до діючого закону про вищу освіту. Потім хотів би попросити ще, щоб ми внесли в порядок денний законопроект 2359А. Це законопроект, який стосується одновідсоткового збору на рахунок сільських і селищних рад виключно від власників земельних ділянок та орендарів земельних ділянок, які мають відраховувати 1% від нормативно-грошової оцінки землі, обрахованої станом на 1.01.2011 року, тобто без цього коефіцієнта 2,675. І саме ці відрахування були підтримані усіма сільськими, селищними головами та й всією громадськістю, бо ми всі знаємо, в якому стані сьогодні знаходиться інфраструктура в селах: лікарні, ФАПи, школи, дошкільні заклади, дороги. Якщо хтось хотів би ще впевнитися, наскільки це важливо прийняти цей законопроект, то можете саме зараз поїхати в село, на свої округа, зустрітися з виборцями і побачити, як в мотлох перетворюють дороги 40-30 тонними автомашинами, перевозячи цукровий буряк, кукурузу та інші вантажі сільськогосподарського призначення. Ці дороги ніколи не були розраховані на такі машини, які використовуються нинішніми нашими експортно орієнтованими структурами та великими латифундіями. Цей закон чекають всі, всі розумні межі його розгляду в головному комітеті пройшли, він зареєстрований вже більше півроку у цьому скликанні, тому прохання його внести в порядок денний, хай визначається тоді Верховна Рада, якщо не можуть визначитися в комітеті. Дякую за увагу.